Розмінування у повній темряві, подолання смуги перешкод та практична робота в умовах, наближених до бойових дій. Для поліцейських з усієї України організували практичний курс, на якому вони мали змогу вдосконалити свої навички. Участь у тренінгу взяло 16 вибухотехніків. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Робота з вибухонебезпечними пристроями та їхнє знешкодження – одне з основних завдань навчального курсу.
В інженерній справі пішов дуже високий розвиток, особливо на нашій широкомасштабній війні, який просунув дуже вперед всю якби лінію саморобних вибухових пристроїв, і що змушує нас на то реагувати та готувати людей до викликів сьогодення. Те, що ми зустрічали на деокупованих територіях, те, що зараз зустрічаємося під час ведення бойових дій, так само то все моделювали, і люди працюють в умовах абсолютно таких же, як вони зустрічають на бойових діях.
Олександра – одна з учасниць тренінгу. Жінка – старша інспекторка вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Щодня разом з побратимами ліквідовує наслідки ворожих обстрілів.
Інколи для того, щоб обстежити якусь ділянку місцевості, наприклад, метр, то нам треба потратити дуже багато часу. Це клопітка робота, це не можна просто зайти, подивитися і піти, тому що це може коштувати нашого життя і також життя наших побратимів.
Серед фахівців – іноземці, які приїхали поділитися досвідом з українськими вибухотехніками.
Ми проводимо тренінг на пастки та розтяжки, на їх знаходження, локалізацію та ліквідацію.
Booby trap training and the add-ons with hook and line and tripwire failures just to make the movement safer in the building.
Я можу сказати, що рівень українських вибухотехніків дуже гідний.
And then there are some that haven't had the possibility to have the right kind of training because we try to force too much in too short time.
Вони працюють в умовах повномасштабної війни, і в них немає так багато часу на навчання, як, наприклад, у шведських колег.
And they will learn, but they will learn.
Цього дня правоохоронці освоювали і нічні розмінування, тобто в умовах повної темряви.
Багато людей, вони не зустрічались з цим, вони працювали на інших, більш легших локаціях. Тому сюди ми їх запросили на навчання і дали максимально складні умови праці, максимально складні об'єкти, з якими ми зустрічались, для того, щоб вони змогли здійснити свої помилки тут, на навчанні, а не коли вони безпосередньо будуть працювати якраз з об'єктами, які можуть спричинити негативні наслідки.
Долучився до тренінгу і Станіслав. Чоловікові 34. Ось уже близько 10 років він рятує людське життя від вибухонебезпечних предметів.
Найбільша ціль в професії, тобто зберегти як можна більше життів. Особисто я бачив павербанк, який був замінований, в якому знаходиться вибухова речовина, який, ну, скажімо так, ми вже бачили наслідки дії цієї. Тобто люди знайшли павербанк, думали, о, будемо користуватися, там світла немає, ввімкнули, стався вибух.
Загалом навчальний процес тривав близько тижня. Як підсумок, окрім нових знань та навичок, вибухотехніки отримали й відповідні сертифікати про проходження такого тренінгу.